Кошенята, попліткуємо, говоримо про коханця Тіни Кароль, ЕМЕРАЛЬД ХЕЙТ, Шура Стоун, Маркус Ріва, Алгоритми, Даніель, Салем і не тільки. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Зазвичай я кажу, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Але сьогоднішній випуск мені хочеться розпочати з нагадування. Будь ласка, друзі, не забувайте донатити, підтримувати нашу армію. Це необхідно, це той ритуал, який повинен у вас бути завжди, кожного дня, при можливості 5, 10, 500, 1000 гривень, 200 гривень, хто скільки зможе. Низький уклін кожному захиснику та захисниці, які обороняють нашу країну. Ну що ж, давайте розпочнемо з Тіни Кароль. Мені кошеня надіслало в інстаграмі, принесло на хвостику дуже цікаву інформацію. Зараз я буду дещо перефразовувати, щоб не було зрозуміло, про що, точніше, хто мені розповів цікавий момент із життя Тіни. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що у Тіни Кароль був роман з її гітаристом. І це все на рівні теорій, як воно насправді є, ніхто не знає, свічку не тримали, але кошеня мені розповідає, це було до повномасштабного вторгнення, значить, Тіна Кароль зі своїм гітаристом відвідувала один із курортів в Карпатах. Це не готель, будиночки, маленькі будиночки скандинавського типу, де є лише одна вітальня. І Тіна Кароль разом з гітаристом перебувала в цьому номері. Про щось це все ж таки говорить. Безумовно, спали вони окремо чи в одному ліжку, ніхто не знає. Але на цьому каналі ми суб'єктивно висловлюємо свої думки, пліткуємо. Тож цікава історія, можливо, є більше свідків, які можуть розповісти, хто бачив Тіну з її гітаристом, можливо, вона ще десь разом з ним з'являлася та відпочивала. Тож, кошенята, даю вам домашнє завдання. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Ну що ж, ваші думки про Тіну, чи був в неї все ж таки роман з її гітаристом, давайте обговоримо. А зараз ми переходимо до палкої і досить складної дискусії, адже мова піде про Євгенію Емеральд, яка нещодавно в інтерв'ю Аліни Доротюк зізналася, що піддавалася домашньому насиллю.
І полетіло чимало хейту в адресу Євгенії через те, що от вона відмазувала свого чоловіка, вона багато чого приховувала. Ну, давайте розпочнемо з того, що коли ви перебуваєте в стосунках, це ваш законний чоловік, ви будете за нього горою. І ті коментатори, які пишуть, що їй потрібно було відразу розповісти, а коли стало все погано, вона вирішила вилити весь бруд. Так практично кожен другий, кожна друга, тому що переважно жінки хейтять Євгенію. Якщо у вас шлюб і є якісь таємні секрети сімейні, ви їх не будете виливати назовню. І, скоріш за все, ви про них розповісте, якщо опинитесь в критичній ситуації. Тому, будь ласочка, почуйте мою тезу. Ми зараз говоримо в контексті домашнього насилля. Не може бути ніякого жодного виправдання агресора. Якщо є факт домашнього насилля, людина повинна понести відповідальність, тому що це злочин. Але чомусь так сталося, що в нашій державі ми звинувачуємо жертв, ми говоримо, якщо тебе зґвалтували, то ти сама винна. Дуже часто звучать ці тези, і це настільки жахливо. Так, ми зараз усі гіперчуттєві, всі перебуваємо в складному психоемоційному становищі, але, друзі, якщо ми прагнемо змінювати країну, змінити треба почати спочатку себе. І змінити відношення до тих речей і до тих гострих тем, які мають старі запрограмовані наративи, які були раніше в нашому суспільстві. Я дуже хочу вірити в те, що українці зараз знаходяться на етапі перезавантаження, переусвідомлення всього, себе як особистості, себе як громадянина. Ви з відповідальністю та повагою відноситесь до Збройних сил України, робите усе, що можете в ваших силах підтримати нашу армію. Це головне. Ми повинні розуміти, що навіть перебуваючи в такому складному, надскладному становищі, ми повинні змінюватись всередині також. І ми повинні задавати здоровий глузд в нашому суспільстві. І коли ти чуєш, читаєш в коментарях від жінок під дописом Емеральд про те, що Емеральд, вибачте, в мене з наголосами, з прізвищами, знаєте, постійно проблеми. Коли жінка пише жінці, ти сама винна, тобі так треба, ти заслужила. Люди, що з вами не так? Як можна виправдовувати гвалтівника? Як можна виправдовувати агресора, аб'юзера? Де ваша свідомість? Де ваша зрілість? У вас може бути чимало запитань до Євгенії, до того, як вона транслювала цей фейковий шлюб, точніше, фейкову картинку щасливого шлюбу. Але у нас багато людей живе в соціумі, коли в сім'ях повна хана, але люди посміхаються, виходять в суспільство і роблять вигляд, що у них все чудово. Тому що з покоління в покоління нам вдовблювали в нашу голову: не гоже показувати свої проблеми, не гоже ходити до психолога.
Потрібно все тримати в собі. Ви повинні показувати ідеальну картинку, адже що тоді скажуть люди? Чхати, що скажуть люди, якщо є проблема, а тим паче загроза життю, потрібно про це кричати на весь світ, аби собі забезпечити безпеку. Розумієте чи ні? Я не можу збагнути, чому люди не усвідомлюють такі прості, здавалось би, речі. Ось ситуація з Емеральд – це, мені здається, найгучніший скандал цього року. І в контексті домашнього насилля ми повинні, це наш обов'язок, засуджувати агресора. Агресор повинен понести відповідальність. Майже 2 роки війни, а є деякі люди, які кажуть, що не все так однозначно, не всі росіяни винні, тому що не вони затіяли цю війну, це все режим Путіна. Ні, друзі, це загальна колективна відповідальність. І коли ми в суспільстві толеруємо неадекватну людину, яка б'є свою дружину, то хто тоді ми? Я вигріб уже чимало хейту за те, що підтримав Євгенію. Але моя позиція залізна, і я її не зміню. Якщо є факт насилля, жодного виправдання. Будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. І, дорогі глядачки, хто зіштовхувався з домашнім насиллям, будь ласка, напишіть свою історію, поділіться своїм досвідом. Можливо, це допоможе іншим глядачам на цьому каналі, які ніколи з цим не зіштовхувались, трішки краще зрозуміють, що таке бути беззахисною жінкою, яку кожного дня залякують.
Мне позвонила сестра, и она живет в Киеве на Куреневке с мужем и сыном. И она говорит, ракета летела так рядом, что она забежала в этот узкий коридор, взялась за стены и просто описалась.
Господи.
И просто ты когда на связи с друзьями и семьей каждый день, и идут эти просто факты одни. Людей убивают на ровном месте, они гибнут, и это нужно остановить.
А це той самий гротескний викрадач ароматів Шурочка Стоун, Тетяна Трахунець, називайте як завгодно. Шурочка ледве не вперше в своєму житті відкрився в публічному просторі і дав інтерв'ю Ірині Шихман. Чому я говорю про Шуру Стоун? Багато хто з наших глядачів не знають взагалі, що це за персонаж, багато хто знають.
Девочки. Бритни Спирс. Девочки, вы простите.
Далеко не кожна людина, тим паче, коли в тебе є певна медійність, може відкритися під час діалогу, може розповісти про те, що в неї болить, може показати свою слабкість, може визнати: так, в мене є проблеми, в мене серйозні проблеми, в мене алкоголізм і так далі. Тому що для більшості зірок це типу слабкість, хоча це не є слабкістю. Ви чесні зі своєю аудиторією, ви кажете, як є. Чорне називаєте чорним, біле називаєте білим. Принаймні, Шура був максимально відвертим, справжнім. І чому я про нього говорю, мало хто знає, він українець, він родом з Луганську, потім він жив в Києві тривалий час. І, здається, в 13-му році, якщо не помиляюсь, переїхав до Лондона. Емігрував до Туманного Альбіону і там залишився жити. Так ось, Шура Стоун – це людина з народу. Він абсолютніший... Перший раз, коли я його побачив, мені хтось з друзів порекомендував, я взагалі не зрозумів, для кого це, навіщо. Навіщо я це переглядаю? І з часом я просто підсів на Шуру Стоун, і справді його контент, він дуже специфічний.
Так, все, 2 минуты прошло. На паутинке, на волосинке. Боже, да что же это творится? Ты выйдешь из воды или нет? Ты посмотри, уже губы синие! Уже губы синие, посмотри! Пальцы уже сморщились, как шарпеи на руках и ногах повырастали. Ты посмотри. Ты выйдешь или нет? Я кому сказала? Ох, как сейчас захвачу тебя! А ну-ка отсюда иди, не плачь! Что такое песка нет? Ну ты посмотри. Ну нет песка, нет, что мне тебе? Самосвал песка вызвать купить?
Не усім підійде, але особисто мені Шура допоміг своїм контентом виходити з тяжких емоційних ям, які в мене були до повномасштабного вторгнення. Хоча зараз, переоцінивши, переосмисливши дуже багато в своєму житті і себе як людину, як особистість, ти розумієш, що ті тривоги, переживання, проблеми, які ти мав до 24 лютого 22 року, це така нісенітниця, це все абсолютно не має значення. Тим не менш, в той період, коли були ось ці емоційні ями, Шура мені допомагав. І для мене було справжнім відкриттям, як він відверто, щиро, по-справжньому, не награно, не намагався сподобатись, був собою і розповідав про своє життя та про свої проблеми. Тож я завжди казав, кажу і буду казати, я в захваті від людей, які не грають на камеру. Я в захваті від тих, хто залишається собою незалежно від будь-яких обставин. Хто переглянув це інтерв'ю, хто взагалі прихильник Шури, давайте поспілкуємось в коментах, тому що неоднозначний персонаж, але я його обожнюю.
За кадром давай на мить залишимось для всіх.
З тобою я забуваю про все для мене ти понад усе, прискорює знов мого серця ритм, твого кохання алгоритм.
А це латвійський виконавець Маркус Ріва презентував другий сингл, вже другий, українською мовою. Мене здивувало те, що в нього немає майже акценту. Він звучить, ніби це український виконавець. Дуже круто. Я змінив свою думку. Пам'ятаєте, перший раз, коли вийшов, взагалі перший раз, коли я говорив про нього на своєму каналі, значить, в мене була досить гостра реакція, тому що в мене була претензія. А чому раніше ти не співав українською? А, тому що зараз це стало трендом, і тому ти заграєш з українським слухачем. Потім, після того, як він зробив реліз першого треку, він приїздив до Києва, привозив допомогу. Мені здається, ця людина щира в своїх діях, і хотілося б підтримати Маркуса. І дякую за те, що ти за кордоном, в Європі популяризуєш українську музику, українську мову. А взагалі хотілося б від тебе, Маркуса, почути якийсь суперхіт, який взірве абсолютно усі чарти. І ти запам'ятаєшся глядачам як той самий, який співав ту саму пісню, і щоб вона була в тебе не одна. Як вам прем'єра композиції? Що ви думаєте про іноземних артистів, які співають зараз українською? Це правильно чи ні? Давайте поспілкуємось, теж гаряченька тема. І на завершення скидає мені кошеня івент Women's Day Київ. Конференція для сучасних жінок про гармонійний розвиток в житті та в бізнесі, успіх, енергія, гроші та сімейні цінності. Цікаво, хто за що відповідав, тому що тут пані Мандзюк, мабуть, це про що? Про енергію. Багірова, мабуть, це про що? Про гроші. Карпачов у нас відповідає, мабуть, за успіх, а Даніель Салем відповідає за сімейні цінності. Взагалі, зібрали справжню шайку-лейку. Я не розумію, що ці люди забули на подібному заході. Точніше, не так. Якщо ви позиціонуєте конференція для сучасних жінок з сімейними цінностями, давайте розпочнемо з сімейних цінностей. Даніель Салем, який зраджував по-чорному своїй дружині. У мене просто завалений директ історіями дівчат з різних куточків країни. В подробицях все описано, таке не вигадаєш, які розповідали, як до них досить в агресивній, нав'язливій формі залицявся Салем. З урахуванням того, що він якби в шлюбі, на секундочку. Тому дивне позиціонування, я не розумію, на кого розрахована ця солянка, бо не знаю, як інакше назвати. Карпачов теж дуже спірний персонаж, м'яко кажучи. Лілія Багірова, Я навіть не хочу коментувати, просто тому що я <laughs> не розумію, чим саме приваблюють глядачів такі персонажі, як Лілія Багірова. Що вона може дати корисного, цікавого. Я думаю, що після цього відео будуть нападки від неї в мою адресу, тому що вона досить неадекватно реагує на будь-які зауваження в свою адресу, сприймаючи це як суб'єктивний, взагалі проплачений хейт. Тому, не знаю. Складається враження інколи, що настільки зараз в країні є категорія людей, відбитих від реальності, є ряд заходів, які є не на часі, ряд, знову ж кажу зараз клішовано, зараз буду сам себе за це хейтити і сварити. Не те, щоби не на часі, а заходи, які не несуть жодної інформативності, жодної цінності. І тут на афіші сімейні цінності і Салем. Серйозно, ну просто лютий зашквар. Перед тим, як ви запрошуєте експертів, так би мовити, на свої заходи, будь ласочка, організатори, ви хоча б трішки прогугліть, поцікавтесь, подивіться, чи була ця людина помічена в якихось скандалах хоч останній час, про що ці скандали і так далі. Ми ж для чого створюємо цей контент? От формат пліток, я його обожнюю, і я вважаю, що наша спільнота унікальна тим, що з початку повномасштабного вторгнення майже вже 2 роки кожного божого дня ми фіксуємо усі події, які відбуваються в країні, пов'язані з шоу-бізнесом, з медійними людьми. І це абсолютно важливіший архів, документ, який збереже ось цю всю базу, яку ми зараз з вами накоплюємо. Тому що пройде час, не знаю, 2, 3, 4 роки, Горбунов скаже: ні, мені там не давали ніяких контрактів, не давали ніяких державних грошей. Влад Яма почне кричати про те, що ні, я не виїздив надовго, і в США це були вимушені кроки. Щось типу того. А ми дістаємо матеріал і показуємо: почекай, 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 а події розгорталися зовсім інакше. Тому все, що ми робимо, ми робимо свідомо на цьому каналі. І я ціную кожне кошеня, яке надсилає нам ласі шматочки, подробиці, аргументи, факти, теорії, спогади, здогадки. Це все має значення. Хто готовий піти на такий захід, де Даніель Салем буде відповідати за сімейні цінності, <laughs> давайте обговорювати. Сьогодні майже, ну не майже, сьогодні усі теми гарячі в цьому випуску, і мені дуже цікаво почути саме вашу думку. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, який виходить кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.